Дотик з доктором Чарльзом Стенлі ділимося євангелієм по всьому світу, далі, в дотику, ходіння у вірі. Ставши християнином, ви вступили до школи віри, увійшли в життя віри. Писання каже у 8 та 9 віршах другого розділу послання до Ефесян: Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Автор каже: виправдавшись вірою, майте мир з Богом. Він каже, що ми освячені вірою. Тобто, ми ходимо вірою, ми живемо вірою. Християнське життя це життя віри. Отже, це таке життя, у якому ми маємо впевненість у тому факті, що Бог суверен всесвіту, зробить саме те, що обіцяв, та що він виконає всі свої обітниці. Під час нашого ходіння в вірі ми іноді будемо спотикатися. А іноді добре рухатися вперед. Ми будемо навчатися, сумніватися, падати і водночас думати: Боже, чому так? Чому не виходить саме так, як потрібно? Чому так? У цьому я довірився тобі, а в іншому не послухався? Що ж, дозвольте, я відразу ж скажу вам слово підбадьорення. Не завжди все йде прямо та вгору. Віра розвивається так, що ми іноді йдемо вгору, а іноді спотикаємося. Йдемо вгору, але іноді вагаємося. Йдемо вгору, але часом не довіряємо Богові. Таке ходіння на початку Християнського життя А в багатьох воно так відбувається завжди, але не такий намір Бога. Його намір такий, послухайте, хоча наш шлях прямує іноді вгору, а іноді вниз, це нормально. Якщо водночас із цим наша віра прогресує, і життя одного з персонажів Біблії, яке найкраще описує позитивне ходіння вірі, коли з довірою Богові все гаразд, але часто трапляються невдачі, це життя Авраама. А він названий батьком віри. Тож звернімося до 12-го розділу книги буття. Зверніть увагу, як він починається. Дивіться, Авраам живе в цілком поганській культурі. Він взагалі нічого не знає про Бога, якого знаємо ми з вами. Послухайте, що відбувається, 12-й розділ з першого вірша і промовив Господь до Авраама, Так він названий уперше: вийди зі своєї землі, від родини своєї, і з дому батька свого до краю, який я тобі покажу. І народом великим тебе я вченю, і поблагословлює тебе, і звеличу імення твоє, і будеш ти благословенням, і поблагословлю, хто тебе благословить, хто ж тебе проклинає, того прокляну». і благословляться в тобі всі племена землі. Бо через Ісаака, а потім Юду, з племені Юдиного прийшов Месія, і відправився Авраам, як сказав був до нього Господь, і з ним пішов Лот. Авраам же мав віку 75 літ, як виходив з Харану. І Авраам узяв Сару свою жінку, та Лота, сина брата свого, і весь маєток, який набули, і людей, що їх набули у Харані, та й вийшли, щоб піти до краю Ханаанського. І до краю Ханаанського вони прибули. І прийшов Авраам по краю аж до місця Сихиму, аж до Дуба Мамре, а Хананиянин тоді проживав у цім краї. І Господь явився Аврааму і сказав я дам оцей край потомству твоєму, і він збудував there, там жертівника Господові, appear, що явився йому. Now, повернімося до першого вірша. Послухайте, скільки разів Бог сказав, я зроблю. Згадайте, що таке віра, ми про це, ми це говорили. Віра це впевненість у тому, що Бог зробить те, те, що обіцяв, і виконає свої обітниці. Подивіться, що каже Бог. Він, він каже я покажу тобі, до якої землі тобі йти я вчиню тебе великим народом і поблагословлю тебе. Я поблагословлю хто тебе благословить. Хто ж тебе проклинає, того прокляну і благословляться в тобі всі племена землі. Бог промовив до Авраама того часу, коли він перебував у цілком поганському суспільстві. Авраам нічого не знав про Єгову. Він нічого не знав про Яхви та інші імена Бога. Він нічого не знав про Бога, і Бог промовив до нього. Послухайте уважно, коли хтось питає вас, або колись промовляв до вас, вам треба відповісти чесно. Правда в тому, що він промовляв, бо його воля, мета і план промовляти до кожного зі своїх дітей, незалежно від того, де вони. Ось чому Ісус дав своїм учням велике доручення: ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангелію кожній людині. Отже, Бог продовжує промовляти до людей подивившись на життя Авраама та на те, як Бог з ним розмовляв, ви побачите, що це було ходіння віри. У мить, коли ви вірували в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя, ви зробили перший крок у житті віри. Послухайте, коли ви це зробили, Бог прийняв вас до школи віри з того самого часу, як ми отримали спасіння, мені було тоді 12, Вам можливо було теж 12, або 10, 50, або ще скільки років. З того самого часу ми вступили до школи віри. Адже такою є мета Бога для нас його мета промовляти до нас, спрямовувати, вести нас, показувати нам свій шлях, діяти через нас, використовувати нас так, як він вважає за доцільне. А для того, щоб це відбувалося, нам необхідно бути його послідовниками, довіряючись йому в кожному аспекті свого життя. У цій проповіді ми поговоримо про вимоги. Вимоги до ходіння у вірі з всемогутнім Богом. а основна вимога до ходіння у вірі, основне, я маю навчатися слухати Бога. Якщо ви не знаєте, як його слухати, то як вам знати, куди йти? Якщо ви не знаєте, як слухати Бога, ви не розвинули це вміння, тоді ви не можете знати, промовляє до вас Бог чи ні. Тоді вам доведеться здогадуватися, можливо, Бог сказав це, а можливо, інше. Послухайте уважно, Бог, як і раніше, промовляє до людей особисто. Слухайте, якщо хтось каже, Бог сказав мені, це не обов'язково означає, що так воно й було. Адже дуже часто люди кажуть, Бог сказав мені так зробити, а це цілком суперечить характеру Бога та його якостям. Бог промовляє, і робить це ясно, і він промовляє у згоді зі сказаним раніше та зі суттю Біблії. А Біблія це записане об'явлення про Бога та Його діяльність серед людей. Ось у чому суть. Що ж до Авраама, то Бог сказав йому: я бажаю, щоб ти покинув свою країну і пішов у землю, яку я вкажу тобі. Так він сказав Авраамові. погляньте у цьому місці писання, як Бог діє у житті Авраама. Почалося ж із простого базового принципу. Ви маєте навчитися чути голос Божий. Вам треба навчитися його слухати. Ви запитаєте, а як діє Бог? Що ж, я наведу вам приклад. Зовсім нещодавно вчора я читав книжку, яку я маю вже 50 років. Це книжка про Христа та про його дію. Щодовше я читав її. Прочитав уже дві третини розділу. Що довше читав, то більше мені відкривалося знання. Я не міг читати довго, адже бог казав мені щось конкретне, те, що мені було потрібно почути. І ось я читав, і бог сказав мені: відклади книжку і стань на коліна для молитви. Я знав, що Бог каже мені щось дуже конкретне. Отже, дивіться, я хочу, щоб ви побачили ось що. Бог так само бажає відданий тому, щоб промовляти, та щоб давати вам напрямок, як він робив це щодо мене, Авраама або ще когось. Як може Бог очікувати від вас слухняності, не сказавши вам, що вам робити? І як він може вести та спрямовувати вас, якщо ви не слухаєте? Дві ці речі геть нероздільні: слухатися Бога та слухати Його. Слухняність Богові та слухання Його це два нероздільні поняття. Якщо ви не слухатимете, то і не слухатиметеся. А якщо ви не слухаєте, то Хаєтеся, про що це свідчить? Ви не слухаєте. Якщо ви хочете жити життям віри, ви маєте навчитися слухати Бога. Друге, чого ви маєте навчитися, вам необхідно навчитися слухатися Бога. Ходіння в вірі відбувається методом спроб та помилок. Ви маєте навчитися слухати, і ви маєте навчитися слухатися. А як ми навчаємося слухатися через випадки, коли відбуваються неслухняності, помилки, падіння, коли відбувається неслухняність, Бог показує нам наслідки цього, щоб, перш ніж знову його не послухатися, ми гарненько подумали, це не означає, що життя завжди буде простим та легким. Але Бог ясно покаже, чого він від нас бажає. А слухаючись Бога, ми будемо благословенні, бо він сказав: Я вчиню тебе великим народом, і благословляться всі народи землі. Я дам тобі цю землю і покажу тобі, що це за земля. і що сталося? Коли Авраам послухався, Бог його поблагословив. Ось і третій урок, який ми маємо вивчити. Ми маємо навчитися залежати від Бога. Якщо я насправді довіряю Богові, то слухатиму його. Якщо я насправді йому довіряю, то слухатимуся його. Поговоримо трохи про слухняність. Погляньте, дивіться сюди. Я поставлю вам таке запитання. Міркуючи про те, як Ісус розмовляв з учнями, згадайте, скільки разів він казав слухатися його? Скільки разів? Правильно, він їм такого ніколи не казав. Ви б, звичайно, подумали, що Ісус сказав, ви маєте мене слухатися, але Він цього ніколи не казав. Він був таким мудрим. Послухайте, знаєте, що Він їм казав? Віруйте в мене, майте Божу віру, віруйте в мене, віруйте в мене, довіряйте мені. Знаєте, чому він не казав про слухняність? Бо він знав, якщо вони будуть вірувати в нього, довіряти йому, то й слухатимуться його. Він міг би цілий день казати їм: «Слухайтеся слухайтеся, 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 але справа в тому, що довіра та слухняність ідуть разом. А тому він завжди казав Довіряйте мені. Довіряйте Отцеві, майте віру в Отця, «Молячись, віруйте, йшлося завжди про довіру. Коли ж ми не довіряємо Богові, то й не покладаємося на нього. Ми хочемо, щоб події складалися так, щоб це влаштовувало нас. Ми дивимося й бачимо, як Авраам відреагував на все це, які Бог дав обітниці. Згадайте, Бог сказав: я покажу тобі, куди йти. Авраам не мав ні компаса, ні айфона, ні системи навігації. Нічого такого він не мав. Він не мав навіть паперової карти. Усе, що він мав, це голос Божий напрямок від нього. Скільки разів Бог казав, іди туди і туди. або «Вибери той шлях, або цей Бог вів та спрямовував його, і знаєте, Бог не давав Авраамові докладних інструкцій, тому що хотів, щоб Авраам залежав від нього іноді ми хочемо, щоб Бог дав нам багато грошей на те, друге і третє. Одна з причин, чому Бог не дасть деяким людям, насправді більшості людей багато грошей, у тому, що тоді вони вже не залежатимуть від нього. хтось питає, а що ви маєте на увазі під залежністю від Бога? Та ось що нерідко буває так, що людина має мало. І ось вона отримує трохи більше і гадає, що це зробила вона. Але знаєте що? Якби не Бог, ви б і одягу не мали. Завдяки благодаті Божій, ви дихаєте, можете працювати. Усе це завдяки благодаті, доброті та любові Божій. і ми всі залежимо від нього. Назвіть мені хоч одне, що зовсім не залежить від Бога. Такого немає. Чи ви повернетеся сьогодні додому? Невідомо. Ви скажете, то ви хочете, щоб я відчував себе залежним від Бога постійно, саме так. Пикослісін. Бо така позиція найбезпечніша. Господи, я довіряю тобі, я покладаюся на тебе. Тим самим ви визнаєте свою залежність від Бога. Що ви вірите в нього, ви вірите в те, що він подбає про вас і забезпечить вас. Коли ж у вас усе гаразд, чи фінансово, чи емоційно, чи ще якось, і ви не відчуваєте необхідності залежати від Бога. У цьому разі ви рухаєтеся не в тому напрямку. Ось що я можу вам без сумніву сказати. Та й вся Біблія свідчить про це у вище вказаному разі на вас чекають болісні наслідки. Якщо ви забули Бога, то на вас чекає більше лихо, біль страждання та прикрості отже, нам треба навчитися довіряти Богові слухати його, йти за ним в усьому, що він каже. Також ми маємо навчитися чого ще. Нам необхідно навчитися очікувати Бога. Якщо я хочу ходити у вірі, я маю навчитися очікувати Бога. Бог дає одну зі своїх чудових обітниць у четвертому вірші 64-го розділу книги Ісаї, де автор каже, що Бог діє для тих, хто очікує від нього. Отже, що відбувається? Ви довіряєте Богові, ходите вірою, і він спонукає вас щось зробити. Дивіться, ніколи не думайте, що вимагаючи від вас чогось, Бог дозволяє це зробити вам самим. Бог діє інакше. Писання каже, що Бог діє, вступає в дію для тих, хто чекає на нього. Бог каже вам щось робити і вказує вам напрямок. Далі він каже вам наразі не дій, довірся мені. Не бери справу до своїх рук, довірся мені, Очікуй від мене. Бог діє для мене. Дивіться, якщо ви хочете, щоб хтось діяв для вас, чи йдеться про ваше здоров'я, чи про фінанси, чи про щось іще. Вам потрібен той, хто знає всі факти. Вам потрібен той, хто має всю силу, всю мудрість, щоб усе здійснилося. А все це має лише всемогутній Бог. який каже: Я бажаю діяти для тебе. «Я бажаю діяти й показати тобі, як та що робити. Я бажаю діяти й допомогти тобі придбати будинок. Бог, <END rattling> <braklari> Бог каже, я дію для тих, хто чекає мене. А єдине, як ви можете його чекати, це довіряти йому. Адже часто буває так: побачивши можливість, ми хочемо почати діяти, кажучи, ось він шанс. Але щоразу, коли я починав діяти і робив по-своєму та свого часу, усе виходило не так. Щоразу все було погано адже Бог хоче, щоб ми навчилися залежати від нього, довіряти йому та очікувати його. Бо розумієте, зверніть увагу, відбувається ось що, коли ви очікуєте напрямку від Бога, ви визнаєте його панування у своєму житті. Якби я запитав вас, чи вірите ви в те, що Ісус Христос, Господь вашого життя, ви відповісте так, але погляньмо, чи це правда. Якщо він каже вам почекати в тому, чого ви дуже хочете. То чи справді він Господь? Якщо ви робите крок самі, то берете на себе роль Бога. А якщо чекаєте його, значить ви знаєте його Господом свого життя, і тоді те, що ви робите, є дією поклоніння. Ви кажете, я визнаю тебе Господом мого життя. Я чекатиму, хоч би що ти сказав. Неслухняність причина того, що люди одружуються зарано, або не з тією людиною. Вони гадають, що це їх останній шанс. Тощо, і що відбувається, вони беруть і роблять, тоді як Бог каже, почекай. Я згадую випадки, не маю часу їх докладно описувати. Але я згадую скільки разів Бог казав мені: «Не роби цього, зачекай. Але ось що я вам скажу: особистих деталей не наводитиму, бо, хоча вони й добрі, але вам буде важко повірити, тому не наводитиму. Згадую випадки, коли Бог казав, чекай, я слухався, і в результаті був благословенний. Я й зараз одержую благословіння завдяки тому, що почекав понад десять років тому. Щодня я благословений, бо Бог сказав тоді, довірся мені, і не роби цього те саме Бог зробить і у вашому житті. Бо ви тим самим визнаєте панування Ісуса Христа. Ви надієте, доки Він не скаже вам діяти. Уся справа в тому, щоб додержуватися принципів. Ви навчаєтеся слухати Бога. Ви навчаєтеся слухатися Його. Ви навчаєтеся залежати від Нього. І ви навчаєтеся очікувати від Нього. Ось чотири прості принципи. і Бог поблагословить кожного в будь-якому місці, хто їх додержуватиметься. Якщо казати про очікування, то як добре виходило в Авраама? Не надто добре, бо він припустився однією зі своїх найбільших помилок. Погляньмо, я тому й люблю ці місця писання, що вони такі реальні. Згадайте, що Бог сказав у 16-му розділі «А Сара Авраамова жінка не родила йому, і в неї була єгиптянка невільниця, а імені її ягар. І сказала Сара Авраамові, ось Господь затримав мене від породу». Не забувайте, що за тих часів, якщо дружина не могла народити чоловікові дитину, це вважалося жахливою ганьбою. І сказала Сара Авраамові: ось Господь затримав мене від породу. прийди ж до моєї невільниці. Може, від неї одержу я сина і послухався Авраам голосу Сари. Велика помилка. Адже що Бог сказав Авраамові? А він сказав, я зроблю це через тебе. І він знав, як це зробити. Бог мав намір дати Авраамові сина. Бо Авраам раніше сказав йому так: Господи, як щодо народження сина, адже спадкоємцям усього буде мій помічник. Це людина, яка працювала на мене всі ці роки. Боже сказав ні. А що зробив Авраам? Послухався голосу Сари. Який був результат? Результат, ви знаєте. Агар, Ізмаїл. Треба було, щоб він казав, дружині. але ми зачекаємо Господа, і подивимося, що він зробить. Але Авраам зробив не так. Він знав, що треба зробити. Однак послухав Сару. Послухайте. Будьте обережні з тим, кого ви слухаєте. І коли вони скажуть, хоч би що вони казали, замисліться на запитання. А чи відповідає ця пропозиція тому, що каже мені в житті Бог? І якщо не відповідає, то й не робіть цього. Послухайте Бог діє для тих, хто очікує від нього, а не для тих, хто біжить попереду нього. Зрозумійте неслухняність Богові призводить до наслідків, і неслухняність це результат недовіри до Бога. Авраам не захотів чекати Божого часу, хоча Бог сказав йому, що мав намір зробити. Якщо ви не чекаєте Господа, то це тому, що ви не слухаєте. Ви готові до непослуху, а непослух має наслідки. І вони є щоразу. Останнє, оскільки ми всі часом будемо помилятися, і зазнавати невдач. Наступний принцип такий: нам слід, він на табло. Ми маємо навчитися визнавати свої невдачі у вірі, каятися і отримувати користь. Нам необхідно визнавати, каятися і отримувати користь. Ви запитаєте, чи зробив так Авраам? Я вам скажу, звідки я знаю, що він так зробив. Протягом усіх тих років він мав підйоми та падіння у вірі, але він зростав. Він дивовижний муж віри. 22 розділ книги буття. Відкриймо його. Писання каже: І сталося після цих випадків, що Бог випробував Авраама, і сказав він до нього Аврааме. А той відказав Ось я і промовив Господь: візьми свого сина, свого одинака, що його полюбив, ти Ісаака, та й піди собі до краю Морія і принеси там його в цілопалення на одній з тих гір, що про неї скажу тобі. І встав Авраам рано вранці, і осла свого осідлав, і взяв із собою двох слуг та Ісаака, сина свого. І для цілопалення дров нарубав, і встав і пішов він до місця, що про нього сказав йому Бог. А третього дня Авраам звів свої очі та й побачив те місце здалека. І сказав Авраам своїм слугам: сідайте собі тут за слом, а я й хлопець, підемо аж туди, і поклонимося, і повернемося до вас. Хтось каже у єврейському тексті слів Ми повернемося немає. Там сказано Ми поклонимося. Однак, використаний час означає, що ми не лише поклонимося, а й повернемося. Настало головне випробування віри Авраама. Він із труднощами вийшов з місця, де мешкав. Бог сказав йому, що робити. Авраам робив помилки, але він зростав. І ось Бог сказав: Я хочу, щоб ти зробив ось що. Візьми свого сина, свого одинака». Ймовірно, він був ще підлітком. Якого ти любиш, так він сказав. І принеси там його в цілопалення. Тобто, я хочу, щоб ти вбив цього хлопця на знак послуху мені біблія не каже цього, хоча, мабуть, це було. У Біблії не сказано, що Авраам усю ніч переживав внутрішню боротьбу, намагаючись вирішити, чи робитиме він це чи ні. Чому ж він був цілком готовий пожертвувати сином? Бо віра в його житті досягла вершини. Авраам був готовий пожертвувати для Бога навіть найкоштовнішим. Дивіться. адже це могла бути не лише смерть сина, а як щодо усіх цих обітниць, які дав Бог, Як щодо усіх племен землі, які будуть благословені в ньому, Авраам знав, що станеться це не через Ізмаїла. Як же це станеться, якщо Бог схотів, щоб Авраам убив свого сина? Однак Авраам довірився Богові? Коли ніж уже наблизився до серця сина, Бог зупинив Авраама. Але якби він і вбив його, то Бог воскресив би сина з мертвих. Ось чому Авраам був таким слухняним. Бог сказав йому це зробити не для того, щоб дізнатися, зробить він це чи ні. А щоб сам Авраам зрозумів, наскільки він слухняний. А Бог знав, чи довіришся ти мені, чи готовий ти пожертвувати тим, що любиш у житті найбільше? Що ж, найкраще життя це життя віри. І його нічим не замінити. Нам необхідно навчатися слухати Бога і слухатися Його. Навчатися довіряти Йому щодня, хоч би якими були потреби в житті, навчатися чекати на Його час. А коли ми похитнемося і впадемо, ми попросимо прощення, продовжимо шлях, довіряючи Богові. Ось воно найкраще життя. І таке життя ви можете одержати, увірувавши в Ісуса Христа, як у свого Спасителя. Це найкраще життя. Довіряючи Богові, ви не програєте, хоч би з чим ви зіткнулися в житті. Я молюсь про те, щоб ви були досить мудрими, щоб слухати Бога і слухатися Його, довіряти Йому, і бачити, як він діє у вашому житті. Амінь. Отже, ми дуже вдячні тобі за те, що ти терплячий, на напрощення. Бо ти любиш нас і бажаєш для нас найкращого, бо ти знаєш, у своєму серці ми бажаємо робити правильне. Ми хочемо довіряти тобі. Ми хочемо зростати у вірі, до повної залежності від тебе в усьому. Ми хочемо бути такими, якими ти бажаєш нас бачити. І ми знаємо принципи. Вони прекрасно виявлені в житті персонажів Старого та Нового Завітів. І я молюся сьогодні в ім'я Божого Сина Ісуса про те, щоб кожен, хто почув цю проповідь, визнав, що це проста істина Біблії. Це проста істина Божого Слова. У такий спосіб Бог працює серед людей. Хоч би якого ми були походження, принципи ті самі і наслідки ті самі, як гарні, так і погані. Отже, я молюся про тих, хто не вірував в Ісуса як у свого Спасителя. Допоможи їм зрозуміти, що є тільки один Бог Його ім'я Єгова. Є тільки один Спаситель, Його ім'я Ісус Христос. Є тільки один шлях. І це шлях спасіння через віру в Ісуса Христа, який пішов на хрест і віддав своє життя, пролив свою кров для того, щоб ми могли бути спасені, щоб нам були прощені наші гріхи. щоб ми були виправдані, оголошені праведними, освячені, відокремлені і прославлені. Щоб назавжди дар вічного життя перебував у нас, така моя молитва, Отче. Я вірю, що ти відповідаєш на неї, і відповідатимеш знову і знову. І, Отче, а ті, хто не довіряв тобі. Нехай ствердяться у вірі в Біблію, побудують жертівника, І вирішать із цієї миті я хочу слухати Бога. Я хочу слухатися Його, хочу залежати від Нього, хочу очікувати Його. Я хочу бути таким, яким мене бажає бачити Бог. Така моя молитва, Отче. В ім'я Ісуса. Амінь. Якщо ви були благословенні сьогоднішньою передачею, будь ласка, зайдіть на наш сайт intouch.org. інтач.ор. По всьому світу ми приводимо людей до зростаючих взаємин з Ісусом Христом, які посилюють місцеву церкву. Ця програма профінансована служінням доти і стала можливою завдяки Божій благодаті та вашим вірним молитвам та пожертвам.